При високих температурах розширюються периферичні судини. Частіше пульс, може підвищуватися артеріальний тиск, посилюється потовиділення. Пізніше це може спричинити згущення крові, викликати аритмію та більш тяжкі захворювання. До десятої міської клінічної лікарні в липневу спеку звертаються багато пацієнтів із цими хворобливими ознаками. І найкраще, коли пацієнти звертаються, не чекаючи фатальних ускладнень.
Серцево-судинні хвороби, на жаль, традиційно посідають перше місце серед смертності серед населення. Ми говоримо зараз про шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків щороку в структурі смертності. Проблеми, які викликають інфаркт і інсульт, молодшують. Відповідно, і самі захворювання молодшують. Це пов'язано з так званим судинним віком. І, на жаль, пацієнти все менше і менше звертають увагу на те, що вони не, не доглядають за своїми судинами.
Судини – такий же орган, як і інші, каже Денис Сєбов. У нас є культура догляду за шкірою, за зором, за ротовою порожниною, а є ще судини – ті органи, які знаходяться в кожному іншому органі.
Кожний пацієнт може звернутися до кардіолога і знати свій судинний вік. Це так, так званий внутрішній годинник, який може бути, на жаль, і показувати зовсім інший вік організму, ніж зовнішній.
Є ціла стратегія для того, щоб знизити або припинити судинний вік пацієнта, каже лікар.
По-перше, це його образ життя. Ми в першу чергу говоримо про куріння. На жаль, Україна залишається другою в світі курячою страною. Якщо людина курить, вона вже має подвоєний ризик розвитку серцево-судинних ускладнень, таких як інфаркт, інсульт і серцева смерть.
По-друге, потрібна рухома активність, зазначив директор Одеської міської лікарні Денис Сєбов.
Якщо ми говоримо про традиційну рекомендацію, це хода не менш три кілометри за добу, не менш п'яти днів за тиждень. Контроль показників організму, таких як артеріальний тиск, глюкоза крові, рівень сечової кислоти і рівень холестерину.
Ці показники сигналізують про стан судин і формують так звану карту судинного віку пацієнта.
Іноді сорокарічні пацієнти вибивають вік сімдесят-вісімдесят років, і це дуже велика проблема популяційна, яка свідчить про те, що, на жаль, такому пацієнтові вижити до вісімдесяти років буде дуже складно, тому що судинний вік буде в нього вже сто-сто двадцять. І ми говоримо про те, що пацієнтові потрібно негайно щось вирішувати зі своїм станом здоров'я.
Ми впорюємось із цим. Медицина наразі розвивається так, що в лікарні готові допомагати, каже наостанок Денис Михайлович. Але найкращим засобом не допустити розвитку патологічних станів є профілактика.